Все ж про Афганістан. Америка влила туди трильйони доларів. Вона має сучасну техніку, ракети, танки, штучний інтелект, усе, що забажаєте. А ці на возах із калашниковим, з базуками, з криками взяли і звільнили Афганістан від американців.
Тому що вони в довгих своїх сукнях.
Ось це.
У білих.
<laughs> Поясніть, будь ласка. Так, такі довгі сукні.
Та, чалма і все.
Це суперечить нашій життєвій логіці, що ти маєш нарощувати зброю, зброя може...
Дух перемагає.
Дух перемагає все-таки. Але ж вони не найкращі люди. Це об'єднання такого зла.
Ну то й що?
Воно витісняє будь-які, знаєте, сили, які прийшли там, я не знаю, збудувати більш мирне суспільство.
Запитай краще інакше. Хто їх годує?
Талібан?
Так. Хто їх постачає? Хто їм платить? Хто ними опікується? Звідки вони мають необмежені можливості? Вони не думають іти працювати десь, що якось... Нічого цього немає. На вигляд, по тому, як вони діють, вони точно знають, що вони будуть і сьогодні їстимуть, і завтра, і все буде гаразд.
Не працюючи.
Не працювати, інші дбають про роботу, вони стрілятимуть.
Зрозуміло. Тобто тут закулісна робота триває наповну.
Так.
Все ж таки хотілося запитати про працю Творця. Існує об'єднання грішників. Назвемо їх так, грішниками. Чому воно може перемогти усі інші об'єднання?
Тому що вони згуртовані. Вони між собою розуміють одне одного та працюють одне на одного. Тому інших сил проти них немає.
Але це все-таки, назвемо його своїм ім'ям, це ж зло.
Вони мають ідеологію, вони цю ідеологію хочуть поширити по всьому світу. І вони можуть, що той, хто буде з нами, зрозуміє, наскільки це добре, наскільки це гарно, наскільки це щиро тощо. Ми не допустимо ніякого бруду, ніякої розпусти. Жінки нехай сидять удома, чоловіки працюють. Тобто все нормально, нікуди не треба виходити за межі цього стародавнього укладу.
Це працює, ви кажете. І це їх об'єднує, дає їм сили перемагати.
Так, я думаю, світ побачить, що в результаті на рівні нашого світу, окрім кабали, окрім возлюби ближнього та розуміння Творця, і за ними багато хто піде.
Тобто влаштування такої диктатури.
Примітивна, зрозуміла всім та обов'язково для всіх. А якщо ні, Відразу вбиваємо.
Тобто ви кажете, або така диктатура, про яку ви кажете, фанатична, або диктатура полюби ближнього як самого себе. Так, ось зустрілися дві диктатури.
Так. Так, але різниця величезна.
Але чому ж не приймають диктатуру полюби ближнього як самого себе?
Для цього людина має дійти. Це ж неможливо. А тут страх. Там любов, а тут страх.
Так.
Ти розумієш, яка це величезна різниця?
Це дійсно.
Це ж усвідомлення.
І страх перемагає у цьому світі завжди.
Так.
Так?
Так.
Які ж у вас надії на любов, скажіть мені? Ви постійно розповсюджуєте її. Які ж надії на неї, якщо таке?
Немає в мене жодної надії. Тільки єдине, що всередині, з середини природи, космосу, людства, з середини все одно керує всім любов.
І так чи інакше через оці терни людство до неї прийде.
Прийде.
Через Талібан?
Це дуже-дуже незрозуміло.
І як не зрозуміло. Так, це все дедалі туманніше та туманніше.
Так, але це завжди так. Найбільша темрява перед світанком.
Але світанок наступити повинен просто.
Так, так, у цьому немає жодних сумнівів.
Тобто світ так чи інакше керується цією іскрою любові. Так чи інакше буде єдиний Творець, так?
Так.
І для всіх релігій, і для всього світу, і до цього прийдуть такими звивистими шляхами.
Так.
Через ненависть і все.
Так.
Це дорівнює любов, так?
Любов.